Твір Захар Беркут. Уривок. Остання промова до громади. А тепер, діти, встаньте і підведіть мене крихіточку. Я хотів би ще перед відходом сказати дещо до громади, якій я старався щиро служити весь свій вік. Батьки й браття, нинішня наша побіда – велике діло для нас. Чим ми побідили? Чи нашим оружжям тілько? Ні. Чи нашою хитрістю тілько? Ні. Ми побідили нашим громадським ладом, нашою згодою і дружністю. Вважайте добре на се. Доки будете жити в громадському порядку, дружно, держатися купи, незламно стояти всі за одного, а один за всіх, доки ніяка ворожа сила не побідить вас. Але я знаю, браття, і чує се моя душа, що се не був останній удар на нашу громадську твердиню, що за ним підуть інші і в кінці розіб'ють нашу громаду. Погані часи настануть для нашого народу. Відчужиться брат від брата, відмежиться син від батька, і почнуться великі свари і роздори по руській землі. І пожруть вони силу народу, а тоді попаде весь народ у неволю чужим і своїм наїзникам. І вони зроблять з нього покірного слугу своїх забагів і робучого вола. Але серед тих злиднів знов нагадає собі народ своє давнє громадство. І благо йому, коли скоро й живо нагадає собі його, се ощадить йому ціле море сліз і крові, цілі століття неволі. Але чи швидше, чи пізніше він нагадає собі життя своїх предків і забажає йти їх слідом. Щаслив, кому судилось жити в ті дні.
Се будуть гарні дні, дні весняні, дні відродження народного. Передавайте ж дітям і внукам своїм вісті про давнє життя і давні порядки. Нехай живе між ними тота пам'ять серед грядущих злиднів, так, як жива іскра не гасне в попелі. Прийде пора, іскра розгориться новим огнем. Прощайте! Читала Савченко Міла на замовлення учениці 7 класу Савченко Каміли. Дякую за вподобайку, репост та підписку.